Вітаю! На цьому уроці ви виконуєте практичну роботу і перевірку теоретичних знань, які потрібні вам для практичної роботи. Зверніть увагу, практична робота – це складання та виконання лінійних алгоритмів, опрацювання величин в середовищі програмування. І тест змінні типи операторів Python. Спочатку пройдіть тестування щодо перевірки поняття зміни типу оператора. Перепроходите тестування, ось у вас до завдання додано посилання на тестування, ви там вказуєте своє прізвище, ім'я і починаєте проходити. Там всього 10 запитань. Запитання прості і відносяться тільки до попереднього уроку, де ми розглядали зміни, як називаються, як можна імена змінних придумувати, як визначаються типи, як можна ввести ціле число або ж дійсне число, що таке оператори і як вони працюють. Ось таким чином ви проходите. Можна і по QR-коду, хто на мобільному телефоні, цей QR-код сосканувати і почати проходити. В кінці тестування ви робите скріншот результату тестування, додаєте до завдання і здаєте. Потім починаєте виконувати завдання практичної роботи. Завдання практичної роботи у вас додано до завдання. Воно теж невеличке таке практичне завдання, і воно розраховано десь на 15 хвилин вашої роботи, але дивіться, що вам треба зробити. По-перше, створити код програми. Ми з вами працюємо в середовищі Replit, і вам треба програму, яка б обчислювала ось такий вираз, розв'язувала. Ну, вираз такий, що потребує уваги, це значить, не забувайте, що треба чисельник обов'язково, щоб був у вас в дужках, ну і знаменник теж в дужках. Дивіться про ОДЗ. Це мається на увазі, які тут недопустимі значення. Ну, якщо глянути по нашому знаменнику, то недопустимі значення – це x і y одночасно не повинні дорівнювати нулю.
Цілі числа, зверніть увагу на слово цілі, цілі числа x та y вводимо в програму у відповідній змінні. Тобто у вас в програмі повинні бути змінні x та y, і, зрозуміло, ви їх вводите з клавіатури. Для цього у нас з вами є команда input, але щоб це цілі були, у нас іще є функція, да, int, не забуваємо. Ну, ця програма простенька, вона складається в тому, щоб грамотно записати і розуміти, як ми записуємо оператори. Це піднесення до степеню, як ділення, множення, корінь квадратний. Ось таким чином це все треба записати. Перевірити в зошиті ви повинні спочатку якби зробити тест. Тест це мається на увазі підставити замість x і y значення, дивіться, які x дорівнює одиниці, y дорівнює 0. Навіщо таке? Це дуже простий, як кажуть, тест, але перевірочний, щоб ми потім перевірили, чи правильно у нас працює наша програма. Тому що, дивіться, якщо x дорівнює одиниці, y дорівнює 0, то у нас знаменник – це одиниця. Це дорівнює одиниці. Тому ми вже на нього не звертаємо уваги, а обчислюємо уже чисельник. Ну, тут при х одиниці це буде 4, 4 в третій степені, це вже 4 на 4 на 4 це 64, да? Ну, оцей вираз підрахувати, ну, окремо 5 шестих помножити на 3 четвертих. Якщо зробити скорочення, це у нас 5 восьмих, тобто це буде 0,68, ну, порахуєте більш детально. Y це у нас 0, значить мінус 5 в квадраті це 25. Отже, вам треба 64 плюс 25 мінус 0,68, тобто і ви отримаєте якийсь результат, але точно порахуєте тут. Для чого? Для того, що коли ви будете перевіряти, ви будете вводити х дорівнює одиниці, х дорівнює 0 і перевірити, чи збігаються ваші результати. Які результати? Ті, що ви отримали в зошиті, і ті, що отримали програма, яка видала вам результат. Ну, по-перше, в зошиті, от коли ви рахуєте, там, як ви там будете рахувати, як ви на математиці це робите швиденько, тому що x і y вони дуже прості, тому підрахувати швидко, і написали результат, і сфотографували от те, що ви на аркуші там Оце, що ви сфотографували, ви мені передаєте, теж приєднуєте до завдання. Ну, це ще побачила, що ви все ж таки робили цей пункт роботи. Якщо його там не буде, то, зрозуміло, я не буду враховувати, що це ви зробили, і буде оцінка змінюватись. Дивіться, фото розв'язку додайте до завдання. Тепер вам треба ще допрацювати так програму свою, щоб результат, який ви виводили, він округлився до двох знаків після коми. У нас є з вами така функція round, да, ми з нею знайомились на попередньому уроці, от ви її і використаєте. Ну, програмку, якщо ви вже зробили, то починаєте виконувати, і під час першого виконання вводите x, y, от x дорівнює одиниці, тобто одиницю введете перше, а там 0, і подивитеся на результати. Далі ви ще придумуєте свої x та y. Ну, тут уже ми їх не перевіряємо. В зошиті просто ви ввели і отримали якийсь результат. <coughs> Будемо думати, що це правильний результат, тому що ми перший перевірили, якщо він збігається, то значить це правильно. А ви робите ну, лінк, по-перше, щоб отримати, тобто копіюєте посилання на вашу програмку в Replit і робите скріншот результатів, тобто робите скріншот вікна консолі, де ви вводили і отримували результат. І я побачу, що ж ви там отримали. Отже, коли ви виконаєте це все, у вас до завдання повинно бути, дивіться, що приєднане. По-перше, результат тесту, це раз. Потім для практичної роботи там у вас повинно бути, я от пишу, це посилання на програму, то, що ви зробили фото розрахунків, ну, це те, що ви в зошиті робили, і скриншот вікна консолі з результатами. Тобто у вас якби так 4 файли, які ви додаєте, це малюнки і посилання. Тобто у нас якби 3 малюнка буде додано і одне посилання на програму. Що я вам хочу сказати по оцінюванню? Оцінювання підраховується як середнє арифметичне цих двох завдань.
Тут враховується, ну, тест вам зрозуміло, там програма покаже, який тест, оцінка ви будете вже бачити. А тут я буду все враховувати, те, що вимагається в практичній роботі, тому уважно віднесіться, все зробіть, щоб ви отримували високий бал. Ну, і якщо звернутися до Replit, ваша програма повинна мати ось такий вигляд. Давайте я, вона у мене вже тут є. Ну, по-перше, назву. Не забувайте про назву, як там вимагається, так ви і ось у мене це програма ось практична, так як є практика одиниця, так і ви будете назву створювати. І вона буде виглядати, вона, бачите, маленька. Тут всього 4 рядочки, але от Z ви, зрозуміло, записуєте дуже уважно. Тут, щоб у вас, ну, ви ж розумієте, результат тут дуже важливий. Чому? Чому я говорю перевіряти? Тому що ви можете десь не зробити в скобку, відкрити, закрити, тобто зробити не в скобках, а просто, а не врахуєте порядок виконання операторів, і вас може виконати зовсім по-іншому, буде і інший результат. Тому тут уважно дивимося. Ну і тут не забуваємо, що в нас X і Y – це у нас взагалі-то цілі числа. І ми, бачите, аналогічній зміні X присвоїмо int, input, і введіть значення X. Це ми для того, щоб створити діалог, да, щоб ми знали, що ввести. Ну і аналогічно Y. А далі виводимо значення Z. Теж виводимо так цікаво, щоб вона нам вивела Z дорівнює, а далі число Z, але ми його округляємо. Дивіться, round Z і два знака після коми. Ну, якщо ми виконаємо, то ви даєте посилання, я буду бачити, але ви мені ще створите скріншот цього. Ну, якщо я не пам'ятаю, так, x дорівнює одиниці, а y дорівнює 0, то ми ось отримали якийсь результат. Далі, якщо ви придумаєте свої, ви ще раз на виконання, і тут придумаєте інші. От, наприклад, я візьму 10 і 10.
Ну, 9,9 там цікаво, корні квадратні, але ось ви вже бачите результат тут. Ну, оцей ми перевіряємо, зрозуміло, щоб він співпадав там із тим, що в зошиті. А це вже ми не перевіряємо. Але ви мені оцей скріншот, я буду бачити, які ви тут свої дані придумали і який результат ви отримали при цих значеннях. Ось таким чином. Ну, як ми здаємо, ми пам'ятаємо, що напроти Mail PA ми натискаємо три крапочки, Copy link, це копіюється у нас з вами буфер обміну, і це посилання вставляємо в завдання, в ту скріпочку, ну, в віконечко посилання і підтверджуємо його. Все. Отже, я розповіла. Дякую вам за увагу, бажаю успіхів і починаємо працювати.